Коли мова заходити про ваше місто, ви, можливо, думаєте, що підняті грядки допоможуть створити чітко навколишній, естетично привабливий простір для роботи та необхідну відокремленість вашого місту від решти газону, дрібних тварин і шкідників у дворі. І ви не помиляєтеся. Але це не вся картина. Давайте почнемо з пояснення, що таке піднята грядка. Технічно, ви можете додати лише кілька сантиметрів додаткового ґрунту до звичайної грядки, і вуаля, це вже піднята грядка. Але коли більше людей говорять про підняті грядки, вони мають на увазі такі, які підняті над землею та обмінені стінами, так звані каркасні грядки або садові ящики. Саме це визначення ми й використовуватимемо. За даними Університету Джорджії, переваги піднятих грядок включають меншу кількість бур'янів, кращий дренаж, менше ущільнення ґрунту через ходу по ньому та більше теплий ґрунт навісні. Але є й кількість недоліків. Підняті грядки – це більше роботи та витрат. Весь цей каркас вимагає значної кількості часу та грошей. Вам не лише доведеться купувати матеріали та будувати каркас, зазвичай із дерева, каменю, цегли, бетону або оцинкованого металу, але ще й працювати рівну поверхню під грядками, закривати дно сіткою, якщо ви хочете захиститися від шкідників, прокладати тканину від бур'янів і додавати дуже багато ґрунту. До речі, у вас є циркулярна пила. Бо вона вам, ймовірно, знадобиться. А тепер про ґрунт. За даними Home Depot, піднята грядка розміром 2,5 метра на 1,25 метра і глибиною 25 см потребує приблизно 0,75 кубічних метрів ґрунту. А ви знаєте, скільки ґрунту в мішку вагою 18 кілограмів? Так, 18 кілограмів, але це лише приблизно 0,022 кубічних метри ґрунту. Щоб заповнити грядку розміром 2,5 метра на 1,25 метра і глибиною 25 см, вам знадобиться 36 мішків ґрунту по 18 кілограмів. За нинішньою оптовою ціною Home Depot $2.04 за мішок, це виходить $73 плюс податки лише за ґрунт для однієї грядки. І це без урахування поліпшень ґрунту, таких як компост або вапно для балансування РН, а також витрат на будматеріали. Можлива низька якість ґрунту. Одна з часто згадуваних переваг піднятих грядок – це ті, що ви можете підбрати ґрунт під потреби того, що вирощуєте. Але ця точка зору не враховує, що, за даними блогу Gardening Know-How, ґрунт із магазину може не мати таких поживних речей і мінералів, як природний ґрунт. До того ж, він часто містить торф'яний мох, несталий продукт. У нас є стаття, яка пояснює проблеми з торф'яним мохом. Підняті грядки потребують більше води і швидше охолоджуються.
Хоча підняти грядки дійсно забезпечують кращий дренаж завдяки силі тяжіння, це також означає, що ґрунт швидше висихає, а отже, потребує більше частих поливів. У літні місяці ризик зневоднення рослин вищий, якщо ви не дотримуєтеся регулярного графіку поливу. Хоча піднятий ґрунт нагрівається швидше навісні, ніж звичайний, підвищена циркуляція повітря швидше його охолоджує. Тож, якщо це перевага для весняної посадки, то вже недолік для вирощування у вересні, жовтні та пізніше. Підняті грядки потребують догляду, і смороду постійні. Сподіваюся, ви впевнені, де хочете розташувати ці підняті грядки, бо смороду будуть там довго. Хоча це й не неможливо, але після встановлення переміщати ящики та відповідальний ґрунт – не найкраще завдання, спонтанні зміни планування відпадають. І, як і більше матеріалів на відкритому повітрі, з часом смороду пошкоджуються, вмикаючи ретельно збудовані грядки. Коли з'являться ознаки зносу, вам доведеться робити ремонт, замінювати окремі дошки або всю грядку. Звичайно, є винятки. Ми не кажемо, що підняті грядки взагалі не варто використовувати. Ми лише зазначаємо, що смороду, можливо, не справдовують ажіотажу, і вам варто бути впевненими, що смороду вам потрібні. Якщо у вас поганий, ущільнений ґрунт з глиною або камінням, або ви садовничаєте на твердій поверхні, такий як бетон, або хочете додати інший тип ґрунту до вашого місту, тоді сміливо робіть підняті грядки. В іншому випадку, можливо, варто зберегти годину, гроші та сили на ремонт тієї модної штуки, яка вам не дуже й потрібна.